В п'ятницю в рамках п'ятого туру УПЛ Житомирське «Полісся» на виїзді зустрілось із ФК «Олександрія» з одноіменного міста Кіровоградської області. Перший тайм команди провели доволі спокійно, з невеликою кількістю небезпечних моментів, хоча й перевага була на стороні вовків. Та в результаті на перерву обидва клуби пішли з нульовим результатом.
Ні, гра була непростою, вже бачили, що так в першому таймі були моменти, у нас в них не так багато, але в другому таймі вже вийшли, трошки десь додали.
І дійсно, обидві команди у другому таймі почали грати активніше, навіть попри дощову погоду. І хоча спочатку ініціатива була на боці Олександрії, перший гол від ФК «Полісся» на 77-й хвилині змінив хід гри. Він став дебютним для Олександра Назаренка.
Такі ігри дуже, дуже важкі для однієї і другої команди. Такі матчі, вони, як то кажуть, забиваєш один гол, а далі вже команда, яка пропустила, ну, їм тяжко становиться, вони хочуть бігти вперед і забити гол, і на цьому можна їх словити і забити другий і третій.
Так під час матчу і сталося. Вже на 80-й хвилині другий гол у ворота суперника забив Бенні Макуана, а на 88-й хвилині автором третього м'ячу став Пилип Будківський. Рахунок матчу 0-3 на користь «Полісся».
Результат файний. Гра мені сподобалась. Мені сподобалось, дуже дисциплінована в обороні. В атаці треба краще, але три забитих м'яча – це здорово. Хлопці молодці.
Не повпливало на гру й те, що за Олександрію грає син Юрія Калітвінцева Владислав. Говорить, грали не проти сина, а проти усієї команди. Здобувши третю перемогу в УПЛ, Житомирське «Полісся» піднялось на другу сходинку турнірної таблиці, а Олександрія ж посіла шосте місце.